Гроші за телят в Україні хочуть збільшити кількість великої рогатої худоби. З держбюджету на збільшення поголів'я великої рогатої худоби у Львівській області виділили двадцять мільйонів гривень. Ці гроші мають роздавати селянам, які вирощують малих телят. У пана Євгена було три корови. Одну довелося здати на м'ясокомбінат, не було за що годувати. Тож поки заводити телицю чоловік не збирається, каже, тримати корову – задоволення не з дешевих.
Корову виростити треба два роки хоча б, саме менше. А так, що то, і що то тисячка там дасть. І коло корови треба ходити, сіна косити, зерна, все. Ну, тепер нема такого. Ось за то люди і здають, що.
Тож тисяча гривень, які дають урядовці, для чоловіка не панацея. Зрештою, пояснює, аби зареєструвати теля, виробити на нього паспорт, піде половина з цих коштів. За гроші дякує пан Зиновій. У господаря якраз народився бичок, поки тварину ще потримають до трьох місяців, потім під ніж, задорого годувати.
Корову зимою треба купляти гриз. Гриз зараз дорогий, десь п'ятдесят-шістдесят гривень метр. А метр в місяць мало. Ну, я знаю, то в рік. Якщо в рік рахувати, то десь біля двох-трьох тисяч треба.
Отримати компенсацію можна буде частинами. Щокварталу селянам, які вирощують молодняк, даватимуть по двісті п'ятдесят гривень.
Ці кошти в основному йдуть як витрати населенню, будемо казати, господарям за випойку молока, яке потрібно для того, щоб виростити молодняк, певні їхні затрати матеріальні, які сьогодні йдуть на відгодівлю.
Вже на перше серпня двадцять районів Львівщини отримало близько одного мільйона гривень. У серпні власниками компенсацій стануть ще три тисячі господарів. Ірина Папірник, Олег Кухар, Роман Маленький. Головні новини Львова.